Дня.
Вітання всім малятам на уроці української мови.
Вітаю!
Перш ніж ми почнемо працювати в зошитах письмово, хочу вам показати роботи діток, які попрацювали найохайніше.
Добрий день. Доброго дня.
Адже в зошиті має бути не тільки правильно, а ще й охайно. Подивіться, Софійка, Софійчина робота. Звісно, тут є пара помилочок, але в цілому все правильно. Підкреслено охайно під лінієчку. Ось таку роботу я розмістила на дошці краще. Веронічина робота також охайно підкреслювала, користувалась лінієчкою, охайно писала. Дякую. Ігоре, твоя робота також тут, але виправ щороку пишеться разом. Одразу прямо зараз виправ, з'єднаю з лінією, з'єднаю. Все інше правильно теж, бачите, користується лінійкою, охайно підкреслює, так і потрібно робити. І також тут робота в мене Юлі, тільки 2П, Юля, ти знаєш, так, як треба її писати? Але все інше правильно, охайно підкреслено, все зроблено. Малятка, вам теж побажання. Не тільки правильно працюйте в зошиті, а ще й охайно. Користуйтеся при підкреслюванні лінійкою. Тоді ваша робота також тут з'явиться. Ну і переходимо до нашої мовної розминки. Працюємо у чаті. Напишіть букву з правильною відповіддю. Підмет відповідає на питання.
Підмет відповідає на питання.
Букву, тільки букву в чат.
Добре.
Правильно, Алінка, правильно, Софійка.
Хто що?
Букву в чат, малята, слухайте уважно.
Зачекайте.
Букву
Ну, давай.
Почекайте, я зараз напишу.
в чат.
Ви правильно?
Так, перш
Почекайте.
ніж ми перейдемо далі, вимкніть, будь ласка, мікрофони, щоб я могла чути, не чути, а бачити у чаті ваші відповіді, і ви чули мої коментарі, щоб ви мене не перебивали і не викрикували, а чули мене те, що я говорю. Правильні відповіді у чаті у Аліни, Софії, Поліни, Тимура, Юлії, Полінки Казаренко і Маргаритки. Дякую за правильні відповіді. Не написали Ілля і Дарина. Чомусь не написали. Треба написати було. О, Даринка вже написала. Так. Присудок потрібно підкреслювати трьома крапками, однією рискою, двома рисками. Букву в чат.
Поля Казаренко перша правильно, Тимурчик неправильно, пригадай. Веронічка правильно. Полінка Лавриненко, Софійка правильно. Алінка скріншот зробила правильно. Міланка неправильно, пригадай. Даринка правильно. Кірюша неправильно, пригадай. Юля ні. Маргарита ні. Правильна відповідь В двома рисками. Остання загадка вам. Знайдіть у реченні підмет. Речення «Сонячні промені падають на землю». Напишіть мені букву в чат. Правильно, Мілана, Вероніка, Аліна. Якщо я не називаю вашого імені, це значить відповідь неправильно, треба подумати. Поки що правильно, тільки Аліна написала, Вероніка і Мілана.
А почему у меня неправильно? Тут.
Потрібно було написати букву А, тому що підмет в цьому реченні – це промені. Промені. Що? Промені.
Пане
Ось такі відповіді треба було написати в чат. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо тренуватися, визначати головні члени речення, підмети і присудки. І зараз відкрийте зошит, у мене тут зависло трішки, відкрийте зошит, запишіть число сьогоднішнє, число запишіть словом 11 квітня, класна робота. І запишіть моє речення, але виправте в ньому помилки.
А я
Я знаю.
Я
Сьогодні з великою, Сашко теж з великою буквою.
Софійчко, я попросила не кричати, Юлечко, не кричати, а записати в свій зошит без помилок.
Я знаю про
Запишіть без помилок. Будьте здорові.
Дякую.
11 квітня. Класна робота. Робота.
Сьогодні Сашко приготував галушки.
Так, перша помилка, будь ласка, прокоментуй, Вероніка. Бачу, що ти вже дописала, підняла очі. Прокоментуй першу помилку.
Речення починається з великої букви, а втора Сашко великої.
Дякую, дякую, дякую. Другу помилку прокоментує Поліна Казаренко.
Я
Підняла руку, будь ласка.
І Сашко ім'я завжди потрібно писати з великої букви.
Так, це власна назва, тому її треба писати з великої букви. Поки дітки дописують, ті, хто записав і виправив помилки, складіть усно речення про галушки. У вас тут є фотографія, що це таке. Усно, Юлечко, будь ласка.
Я знаю, що Сашко приготував смачні
Так, Софійко, по черзі говоримо, надала Юлі слово, бо вона підняла руку. Софійко, ти наступна, тільки піднімай руку, не викрикуй. Юля.
Сьогодні я приготувала на обід галушки.
Галушки. Прекрасне речення, дякую. Софійка.
Що Сашко приготував смачні присмачні галюшки.
Голушки. Ну, ти не своє речення приготувала, зробила, а розширила моє. Добре, приймається. Полінка Казаренко.
Я сьогодні на завтрак приготувала собі галушки.
Тільки не на завтрак, а на сніданок. Дякую, Веронічко.
Галушки дуже смачні.
Прекрасне речення, спасибі. Тимурчику. Тимурчику, тебе дуже погано чути.
Я сьогодні приготував дуже смачні галушки з м'ясом.
Добре, тільки вони не з м'ясом готуються, а зі шкварками. Це смажене сало.
Ганна Олексіївна.
Так, Полінка Лавриненко.
Я дуже люблю галушки.
Чудово, дякую. Кірюша.
Сьогодні приготувала галушки.
Дякую за відповідь. Будь ласка, хто ще? Даринка?
Мій брат готує галушки.
Добре, було б непогано, якби ви ще сказали, з чого їх готують. Може, ви здогадалися?
Анна Олексіївна.
Міланко, тобі слово.
Із тіста.
Алінця.
Так.
Я готую галушки вечором.
Ввечері. Добре. Ваші речення хороші, ви їх усно склали, поки інші дітки дописували. Маргаритко, теж речення хочеш?
А, Ганна Олексіївна, можна ваше списати?
Давай. Моє треба було списати, ви вже мали це давним-давно зробити. А той, хто списав, усно складав своє. Отже, галушки – це національна традиційна страва міста і регіону, в який відправилися вчора наші друзі. Що це за місто?
Полтавщина, так, місто Полтава і регіон Полтавщина. Відкрийте підручник на сторінці 132 і прочитаємо вправу 5 повідомлення Щебетунчика про галушки. Що ж там такого цікавого з цими галушками?
Найвідоміша страва на Полтавщині – полтавські галушки. Полтавці
Найвідоміша страва на Полтавщині.
Гостей
Полтавські галушки.
Стоїть пам'ятник
Полтавці щедро пригощають галушками гостей. У центрі Полтави стоїть пам'ятник полтавській галушці.
Галушки. Так, перепрошую, я неправильно наголошувала. Треба як правильно наголошувати?
Галушки.
Галушки, так?
Галушки.
Запам'ятаємо, що правильно говорити галушки. Це найвідоміша страва і символ Полтавщини. І навіть у центрі міста стоїть ось такий великий пам'ятник. Пам'ятник чому?
Галушки.
Галушці, галушці. Коли відвідаєте Полтаву і, можливо, поїдете на Сорочинський ярмарок, коли закінчиться те, що зараз у нас триває, обов'язково спробуйте полтавські галушки, вони надзвичайно смачні, їх там дуже по-різному готують, різними добавками, і прям хочеться їх скуштувати.
Війна. Багато. А мне напоминают галушки пельменями похожи.
Так, тільки справа в тому, що в галушках немає начинки. Малятка, ми з вами зараз працюватимемо із виділеними реченнями. Будемо виписувати із цих речень підмет та присудок. Хто знайшов в цих реченнях підмет та присудок, можете сказати. Будь ласка,
Я знайшла підмет.
Софійко. Софійко,
Гостей.
я не чую Софійку. Софійко,
Да.
да.
А ви знаєте що? А те було пацани, і він в ложці там сидів.
Угу. Так, ну давайте все ж таки до роботи. Про виділене речення шукаємо підмет. Кирюша.
Галушки.
Ні, це не підмет. Про кого йдеться? Веронічко?
Гостей.
Про гостей.
Ні, ні, ні,
Про галушки.
ні.
Про гостей.
Полтавці щедро пригощають галушками гостей.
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 Поставте питання підмета. Хто?
То.
Гостей.
Полтавці, правильно, Кірюша. А тепер ставимо питання до підмета, до присудка. Полтавці що роблять?
Роблять, пригощають.
Пригощаю.
От, якщо ми знайшли підмет, то нам від нього легко знайти і присудок. Зараз ми з вами випишемо підмет і присудок, ставлячи питання за зразком. Полтавці що роблять?
Роблять.
Пригощаю.
Так, і навпаки, пригощають хто?
Полтаву.
Отак ми з вами зараз і запишемо. Запишіть. Вправа, це ми виконуємо письмово вправу 6, пишемо.
5.
Вправа 6,
6.
6, 6, не 5.
Право 6.
У п'ятій ми читали, у шостій ми виписуємо. Із виділених речень підмет і присудок. Тож, підмет. Хто?
Полтавці.
Так, полтавці.
Полтавці. Полтавці.
Відкриваю дужку, ставлю питання до присудка.
Полтавці хто?
То.
А що полтавці?
До присудка, Юля.
Полтавці що роблять?
Що роблять, розумничка? Роблять. Що роблять? Знак питання, закриваю дужку.
Роблять.
Так що роблять полтавці?
Пригощають.
Пригощають, роблять.
Ага. Так.
Що роблять?
Угу.
Почекайте.
І тепер нам треба від присудка до підмета поставити питання. Пригощають
Кого? Гостей.
не кого, а до підмета. Пригощають хто?
То гостей.
Не кого, Софійко, а до підмета питання ставлю.
Полтавці.
Пригощають хто?
Що?
Полтавці.
Пригощають.
Так.
Пригощають хто?
Хто пригощає?
Полтавці. Полтавці.
Полтавці. Від підмета ми ставимо питання до присудка, від присудка до підмета. І в такий спосіб ми з вами шукаємо головні члени речення. У другому реченні, що в нас тут? У центрі Полтави стоїть пам'ятник полтавській галушці.
Вона
Шукаємо підмет. Про що речення? Юля? Юля?
Ну, Юлечка, будь ласка.
А я не зрозуміла, що ви сказали.
Ага, Кирюша, будь ласка.
Галушці.
Ні. Про що йдеться?
Про пам'ятник.
О, що?
Пам'ять.
Пам'ятник. І
Пам'ятник.
Пам'ять.
ставимо питання до присудка. Пам'ятник що робить?
Що робить? Стоїть.
От, оце наші головні члени речення.
Стоїть.
Стоїть.
Виписуємо. Пам'ятник. Ставлю питання до присудка.
Пам'ятник.
Пам'ятно
Що?
Що?
Що, да, що?
А далі?
Робить.
Робить, звісно, робить.
Робить.
Пам'ятник що робить?
Стоїть.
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 Ага.
Він стоїть.
Так, а тепер навпаки питання від присудка до підмета. Стоїть.
Пам стоїть. Їсть що робить? Пам'ятник.
А питання? До підмета ми ставимо питання хто,
Стоїть,
Стоїть.
що в даному випадку стоїть?
Що стоїть? Стоїть.
стоїть що?
Що? Що стоїть? Пам'ятник.
Пам'ятник.
Так, так, так.
Пам'ятник.
До підмета ставимо питання хто або
Що?
що. До присудка що робить, що зробив, що буде робити і такі інші питання.
Що або що?
Почекайте.
Коли допишете, малятка, робіть гімнастику для очей або руханку, я тоді розумітиму, що ви дописали. Бачу, Кирюша дописав.
А можете підняти очі?
Ну, треба зробити відпочинок, Софійко. Вже 15 хвилин безперервно з комп'ютером працюємо, треба зробити фізхвилинку, гімнастику для очей, руханку, те, що вам до вподоби. Юлечко, слухаю тебе.
А у мого тата у Полтаві є брати та сестри.
Ну, чудово, чудово.
Двоюрідні.
Хай передадуть рецепт смачних галушок.
Я їх куштувала.
Готувала?
Ні, куштувала.
А, куштувала.
Так.
Я все.
Веронічка, бачу, робить фізхвилиночку. Відпочиваємо, хто дописав, і продовжуватимемо далі творити і запам'ятовувати. Полінка бачу, Казаренко, Міланка бачу, Алінка бачу.
А я тільки прийшов.
Бачу, нічого, водички можна попити, збігати, поки перерва в нас. Полінка Лавриненко, бачу. Так, ну що ж, наші друзі також відвідали Полтавщину і побували, напевно, на Сорочинському ярмарку.
Зараз, зараз.
На мастер-класі.
На майстер-класах на ярмарку Сорочинському побували. Складіть, будь ласка, речення, що робила родзинка? Кирило.
Родзинка робила буси.
Намисто. Кирюша.
Намисто.
Родзинка сиділа спокійно і плила на мис.
Можна, так, можна. Можна трішечки скоротитися, щоб було зручніше, Веронічко.
Родзинка сиділа і робила буси.
Намисто, малятка. Алінко.
На мис.
Читалочка робила лошадки з глини.
Іграшки, іграшки з глини.
Іграшки з глини.
Прекрасно. Ну, давайте про родзинку запишемо, а тоді вже будемо складати далі.
А можна я ще прокоментую?
Бо ми будемо не тільки записувати, а і підкреслювати члени речення.
Можна я потім складу ще?
Це у нас вправа 7, так?
Так.
Правильно?
Да.
Так.
Так.
Так. Про родзинку. Родзинка робила.
Родзинка сиділа і плила на мисто. На мис.
Родзинка робила намисто.
Так, в кінці речення ставлю крапку.
Лапку.
Беру лінійку і олівець і підкреслюватиму підмет. Про кого йдеться в реченні?
Але нету листя.
Про родзинку.
Про родзинку. Ставлю правильно питання. Хто?
Хто родзинка?
Родзинка, родзинка.
Родзинка. Під лінійку підкреслюю підмет. Якою рискою?
Один однією.
Дві зелені.
Так.
А що робила двома листочками, що робила?
Так. Від підмета ставлю питання до присудка.
Робила. Що робила двома рисками.
Родзинка що робила?
Робила.
Робила.
Мисто.
Намисто.
Робила, не намисто, маляточка. Родзинка що
Робила.
Робила.
робила?
Робила.
Так.
Підкреслюю двома лініями.
Двома лініями. Лінії стараюсь робити близенько, щоб не довелося Пропускати рядочок.
А можна я речення вже нове?
Близенько їх підкреслюйте під лінійку. Почекайте. А намисто – це який член речення?
Другорядний.
Другорядний. У другорядних членах речення ми під ними ставимо три крапки. Одну посередині, одну трішки правіше, праворуч і одну ліворуч.
Можна речення?
Так, так. Друге речення, будь ласка, Кирило.
Почекайте.
Кирюша, а як зовут дівчинку? Я
Читалочка.
читалочка сиділа і робила конику із глини.
Так, добре, хороше речення, але давайте трішки лаконічніше, щоб ми встигли всі три зробити. З чим працювала читалочка?
Угу.
Вон я скажу,
Глиною.
Глиною.
читалочка зробила іграшки з глини.
Читалочка. Так, давайте ось таким чином сконструюємо. З чим працювала читалочка?
З глиною.
А повну відповідь.
Глиною.
Читалочка
Працювала
працювала з глиною.
з глиною. Ось так ми з вами і запишемо.
Читалочка була
Читалочка, новий рядочок, нове речення. Читалочка працювала глиною.
А я написала вот так. Читалочка зробила іграшки із глини.
Добре, тоді ти в своєму реченні шукаєш підмет і присудок. Читалочка що зробила?
Читалочка зробила. Читалочка это хто?
Правильно. Так. Шукаємо підмет.
Зробила читалочка.
Про кого йдеться в реченні, Софійчко, правильно?
Это підмет.
Почиталочку.
Так,
А зробила це. Забыла.
шукаємо підмет в нашому реченні. Хто?
Читалочка.
Читалочка.
Так, ви помітили, що перш ніж знайти підмет, я ставлю питання.
Працювала.
Хто?
Працювала.
Хто читав?
Ні.
А не я здесь пишу.
Хто?
Працювала.
Читалочка – це підмет. А від підмета ставлю питання до присудка, як ми в попередній вправі робили.
Працювала. Працювала.
Читалочка що робила?
Працювала.
Працювала.
Працювала – це який член речення?
Що робила?
Не що робила, Полічка, а назва члену речення?
Що Три.
Присудок. Присудок.
Приступ.
Присудок підкреслюю двома лініями.
Лінія.
А от інші члени речення є другорядними, тому під ними ми робимо що?
Рисочками.
Три крапки.
Три А зе службове.
Правильно. Так.
Три, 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 три.
два, три. Ось такі красиві, красиві крапки.
One, two, three.
Раз, два, три.
One, two, three.
Почекай.
Так, ну і третє речення. Хто у нас там? Гаджик і щебетунчик. Що вони там у нас роблять?
Гаджики,
Можна я?
Малюшки.
Галушки.
галушки,
Гаджик і щебетунчик.
Адже ведуть, робили галушки.
роблять і чоботи,
Давай слово «робили» якось замінимо іншим, бо в нас уже «робили» було. Може, ліпили?
Так, ліпили.
ліпили. Гаджик
Давайте, давайте.
Ліпили галушки.
Нет, а же свои.
Галушки. Так, буква Г. Показую, як пишеться Г, якщо ви раптом забули.
Я знаю, як пишеться.
Гаджик і щебетунчик.
Себе. З великої букви.
А
Ой, ой, дякую, дякую.
з маленької букви.
Дякую, дякую.
і чоботунчик
Гаджик і щебетунчик. Як ви там придумали?
І ліпили.
лепили.
Повітряна тривога. Повітряна тривога.
Так, дітки, ви знаєте, що робити.
Увага! Повітряна тривога.
Ставте крапку, ідіть в найближче укриття.
Пройдіть найближче укриття.
Допишемо після тривоги.
До побачення.
Ідіть в безпечне місце.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Алінко, допишемо після завершення тривоги, дітки. Ми допишемо, не переймайтеся, нічого, ми допишемо.
Добре.
Я думаю, тривога закінчиться.
До побачення.
Бережіть себе, дівчатка.
Угу.